Я волонтер без статусу. Знаєте, ті маленькі бджілки, які можуть робити, а не афішують себе. Значить, що ми робимо? Плетемо сітки, готуємо їсти. Те, що треба, навірно, завжди. Ну, молимось, підтримку робимо, ту, яку нам по силам. Ми тісно спілкуємося і працюємо з Наталею Пилипенко, та тут поруч магазин, Світлана Струс, берегині Нікополя, Теплі долоні, Аня Клим. Так, працюємо. Ну, це, навірно, у нас у генах. Коли біда, нормальні, прогресивні люди, вони об'єднуються. Я підкреслю, нормальні. А ненормальні вони сидять і, знаєте, ото потихеньку, ой Боже, і коли воно закінчиться. Фраза одна, закінчиться тоді, коли всі будемо гуртом. Не зря ж народ наш каже, що коли ми гуртом, то лише й батька побить.
Пролісок знаю, волонтерська, але вона, мабуть, з Дніпра, наскільки я розумію. За те, що в них є сила, мужність і бажання допомагати. Особливо старим, літнім, котрих зараз дуже багато, вони залишились без допомоги. За це низька подяка їм.
Якщо ми донати, то тільки Стерненко, мабуть. Може, Притула, Стерненко, так більше я особо нікому не довіряю. <laughs> Тому що допомоги нам дають мало за кордону. <laughs> Що ж ви бачите, яке сміхотворство, що робиться? Прямо іздіваються просто, я так вважаю, над нами. Значить, Ізраїль – це люди, можна їх защитити. А ми, виходить, люди другого сорту. Так виходить. Надіємося тільки на себе, на наших людей. Ми витягуємо, мені кажеться, все. Що в 2014 році ми витягнули, що зараз витягуємо. Угу. Все, нам помощи немає откуда ж. Мені кажеться, треба взагалі ядерне оружие своє иметь. І все. Ізраїль має, так зразу побігли йому допомагати. Бо, може ж, пригрозився, сказав, якщо ви мені не допоможете, то я ядеркою по Ірану удару. Побігли, аж перечіпаються. Я вважаю, треба нам свою ядерку. І все. І не тоді було не волонтерів, нічого.
Я на пенсії, мені коштів немає, так трошки донатю, ну зовсім небагато, тому що пенсія невелика. То в Приватбанки пишуть, то в якомусь там А-банки, то ще десь там. Ну, я не знаю, я навмання, я не конкретно комусь, понімаєте, а так. От мені сьогодні здумалося, в мене є якісь кошти, я взяла, кинула там гривень 50, то колись я 500, було в мене такі гроші, я кинула 500 гривень. Ну, не часто і не багато, так що Вибачте, хоча дуже жду перемоги.
Ну, я только это самое по телефону, там Лачин и Ванек Николаевский, и все. Больше так не доверяю.
У мене син до війни, він мешкав у Синельникову, ми віруючі люди, і він дуже багато допомагав. У нього була «Чисті серця», так називався його благодійний фонд. А люди зараз в такому стані, що вони розгублені, особливо люди такого похилого віку. Хтось живе зовсім і один. Тому вони і перелякані, і самопочуття погане. Тому, якщо до них приходять люди і кажуть, що ми вам допоможемо, це, знаєте, ковток воздуха для них. Це дуже важливо, це дуже важливо. Вони допомагають, волонтери допомагають. Нехай Господь їх благословить і захистить, волонтерів.
Знаю Оксану Глушко, знаю Прихист, знаю дітям Нікополя Маргариту Горбаненко. Знаю простих людей, які не мають посвідчення волонтера, але які дуже багато роблять для Нікополя в цілому, для тих, хто зараз знаходиться на фронті. Та елементарно взяти <laughs> добра кава. Так само, як і ми також допомагаємо. Ну, ми, я маю на увазі жителі Нікополя, у яких у кожного хтось воює, хтось служить. І таким образом ми гуртуємося і допомагаємо військовим нашим. Хто чим може, тим і допомагає.
Знаю нову організацію, яка нещодавно заснувалась, спілка ініціаторів змін. Але поки що це нова організація, і ще я не бачу змін. Звісно, велика подяка таким людям, які знаходять у себе сили займатися цим на добровільній основі, на безоплатній основі. В основному волонтери працюють. Дякую.
Громадська організація учасників бойових дій, Координаційна рада. Хто ще там? Та багато підприємців, хто так від себе допомагає. Люди донатять, може.
А чи волонтерите ви та кому довіряєте свої донати, якщо вони є?
Безпосередньо хлопцям, без волонтерів.
Я лично кожен місяць зарплати пересилаю на Нікопольське, в нас є там у гачиках, збирають гроші, то я гроші перекидаю кожен місяць. І ми так же ж само по школі, як колективом теж по 200 гривень собираємо. Це дуже важливо, тому що дуже, дуже велика поміч, як і нашим ЗСУ, і воєнним, щоб, ну, і хочеться допомогти, щоб це воно швидше закінчилося. Бо якась Україна понад усе, ми любимо Україну. Допомагаємо, чим можемо теж. Хоч ми тут теж під обстрілами, але працюємо на благо України, на благо того, щоб допомагати ЗСУ, і щоб Україна процвітала наша, і щоб все було добре. Слава Україні! Героям слава!